Добрий вечір, шановне панство. Вашій увазі зараз буде надана зважування буде нутринят. Нутринята народжені 21 червня, тобто сьогодні 25 серпня, їм фактично 62, 65 днів. І ось в 65 днів я буду зважувати і буду сортувати. Самку я вже від них забрав, самку кинув я великий вольєр. Вони ще вчора я бачив її суть. Самка, яка мала, не знаю, останній раз зважування десь який місяць був, вона мала 8 кілограмів 200 грам, а зараз вона як дошка. Так, і зараз до самки підуть дівчата, а самці я кинув в сусідню клітку і ще від другої самки, яка родила троє нутринят, самців теж позбираю докупи, і вони побудуть ніч, і я сусідній вольєр тут почистив, зараз ще кину соломи. І самців я потримаю, а потім, якщо їх більше буде, то я кину назад сюди в той більшенький вольєр, бо той десь метр на метр 40, метр 50, а сусідній 80 на метр 50, ну, дивлячись, скільки штук є. Все, беремося до зважування. І так, чорна самочка в 65 днів, кілограм 830. Так, друга стандартна самочка, вага її кілограм 575 грам. Чорний самець 2 кілограми 65 грам. Пастельний самець кілограм 750. Стандартна самочка, то сама маленька, що народилася 125 грам, її вага кілограм 275 грам. Стандартна самка кілограм 800. Чорна самочка, вага кілограм 920. Так, стандартний самець, кілограм 845 грам. І так, підіб'ємо підсумки. Сюди я кинув самців, кинув їм трохи сіна. Маємо 3 самці і 5 самочок. Так що, звичайно, я ліпше люблю, коли в мене більше самців, бо більше самців, значить більше м'яса буде. Ось такі в нас справи. Все, дякую за увагу. Вирощуємо нутрій. А зараз ще покажу сам, де я і розмістив.
Так, тут я розмістив нутрій, бачите, самка вже носить. 5 самочок маленьких і одна самка шестерою в великому вольєрі. Я думаю, їм буде комфортно тут. Все, дякую за увагу. Вирощуємо нутрій, отримуємо дієтичне м'ясо і все буде гаразд.